Перше університетське телебачення розпочинає трансляцію у Прикарпатському університеті. Це проект студентського сенату П Н У. Наразі перший телевізор встановлений у холі центрального корпусу. Поки що тут транслюються проморолики вітань до двадцятої річниці університету. Проте невдовзі ефір наповнять програмами. Одна із них матиме назву «I'm a Student». Це будуть телесюжети про студентські будні та інші цікавинки.
Друга передача називається «А ми в гості». Ми хочемо цим передачею показати, що викладач, викладача з іншої сторони. Наприклад, він на лекції в галстуку, серйозний, і його запрошує, він запрошує додому показати, яке в нього хобі, чим він займається. Тобто в такому форматі більш цікавішому, щоб налагодити цю співпрацю між студентом і викладачем, щоб прірва була менша, а більш в більшому діалозі.
Христина Самочко – прес-секретар студсенату П Н У. На студентській телестудії дівчина виконує обов'язки режисера, відповідає за відеоряд та керує монтажем. Каже, студентське Т Б лише набирає обертів.
Вся творча молодь, яка захоче до нас, вона може приєднатися. Ми набрали, розумієте, люди не знають про це. Чомусь так виникає, що люди ховаються. Творчі, активні, вони ховаються і виконують самі по собі десь щось там. А зараз, я думаю, коли це почалося, люди повиходять і захочуть в цьому приймати участь.
Студентська молодь позитивно оцінює впровадження Т Б. Воно відкриє нові горизонти університетського життя.
Круто. Краще пізнають університет незнайомі люди.
Дуже гарно, ми дуже задоволені.
Я вважаю, що це крута ідея. Типу, ми так зможемо краще дізнатись е, про викладачів, про студентське життя і взагалі пізнати людей краще. Тому всіх благ вам, удачі!
Те, що робиться в університеті щось нове, це дійсно приємно. І, зокрема, думаю, що студенти десь будуть зацікавлені. Може, дай Бог, хтось з студентів і стане журналістом, як ви. То буде перше місце таке жур... журналістської роботи, репортаж.
Мережу першого університетського телебачення активісти студсенату мають намір розширювати. До кінця року планують встановити телевізори в інших корпусах Прикарпатського університету, зокрема в Інституті туризму, культури та мистецтв та педагогічному. Іларіон Іваненко, Василь Пилипів. Новини на вежі.